Яку ти істину для себе в моменті повинна вже пізнати? Яку ти істину повинна вже пізнати? А істина така: Ерзулі Дантор тут прийшла. Богиня істини ресурсу. Земля тут хоче вже сказати, пора, пора свої ідеї проявляти. Пора на зміни наважитись прийшла. І ця пора не просто так прийшла. Володарка вже каже, кричить тобі, прояви ти силу волі і рішення своє. Бо вітер змін встає перед тобою. Тобі потрібно вийти нарешті вже з туману, з ілюзій всіх лихих. Немає правди в них. Ресурс. Візьми свою можливість, яку дає тобі дорога, яку дає тобі сила, твоя природня на твоєму істинному шляху. Розкрий ти силу вже свою. Богиня Калі каже: я істина така, що я початок і кінець, що я приходжу, проявляюсь в кожній жінці. Я сила вже твоя. І ти розкриєш вже її в собі тоді, коли навчишся волю проявляти, тоді, коли навчишся ти про себе заявляти. Ти можеш обнулити все, ти можеш вже почати, а там кінець прийшов.